Починаючи з кінця вісімдесятих минулого століття, портативний відеогеймінг завжди займав важливе місце на ігровому ринку. Сучасні реалії не стали виключенням, і зараз так само з'явилось безліч крутих консолей, які дозволяють пограти там, де вам буде зручно, а не лише вмостившись на дивані перед телевізором чи перед своїм власним комп'ютером. Та ми з вами зібрались тут заради ретро-ігор, і тому я нагадую вам, що ви на каналі Дорослі з дев'яностих. Мене звати Іван Козак. Якщо ви вперше тут, то з вас лайк та підписка. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, яку ж портативну консоль вибрати для ретро-геймінгу у дві тисячі двадцять четвертому році. Невеличкий спойлер, три консолі ми сьогодні розіграємо, тому раджу вам додивитись відео до кінця. Умовно відео буде поділено на чотири етапи. У першому з них ми розглянемо з вами найбільш прості та бюджетні варіанти. Далі у нас будуть вже складніші консолі, більш дорожчі, але тим не менше, я вважаю, вони набагато кращі вже. Потім категорія ретро-приставки для ретро-геймінгу. І на сам кінець ми розглянемо з вами вже е, сучасні консолі, які не призначені для ретро-геймінгу, та тим не менше вони дають нам можливість це зробити. І почнемо ми з такої от простенької приставки Плюс з легендарного магазину Аврора. Я спеціально не купляв якісь інші консолі, їх є дуже багато, це якийсь там суп е- і ще інші різновиди на AliExpress, ви знайдете їх просто тьму-тьмущу. Більшість портативок в такому бюджеті, а це нагадую плюс-мінус десять доларів, на AliExpress вони взагалі стартують від ста вісімдесяти гривень, ідуть в комплекті з додатковим геймпадом для гри вдвох і аудіо-відеокабелем для підключення до телевізору. Якість збірки, як і самі матеріали, бюджетні, власне, це і зрозуміло з ціни. Є вихід на навушники і мікро ю ес бі для зарядки. Використовується акумулятор на тисяча двадцять міліампер і цього повинно вистачити на кілька годин гри. При виборі подібного роду консолей варто звертати увагу на список ігор, адже тут він всюди різний, а можливості докидати свої немає. Пограти на такій консолі ви зможете лише у Денді, тобто лише восьмибітні ігри, і враховуючи ціну пристрою, це досить непоганий варіант. Закинути його кудись в кишеню і пограти, коли буде вільна хвилинка. Кнопки натискаються нормально, і це буде явно зручніше, ніж грати на смартфоні. Стосовно якості зображення, воно тут бажає бути кращим, якийсь занадто сильний контраст, а картинка пересвічена. Звук відносно непоганий, ось самі послухайте. Підсумовуючи, непогана консоль, якщо стоїть питання пограти в восьмибітні ігри за недорого. А в нашому випадку ви можете залишити будь-який коментар під цим відео і отримати цю консоль абсолютно безкоштовно. Я випадковим методом оберу одного переможця і відправлю її. Вам не складно, мені приємно, а за п'ять секунд вашого часу це прекрасний бонус, як на мене.
Далі ми переходимо до наступної категорії, це все ще сучасні приставки, але які дозволяють вам запускати вже набагато більшу різноманітність е, консолей, емуляторів, я маю на увазі, від восьмибітних е, ен і ес до PlayStation один і навіть PlayStation Portable. Їх теж є досить багато на ігровому ринку, і я вибрав найбільш популярні варіанти. В цьому мені, до речі, допоміг мій підписник Андрій, який погодився надіслати мені от ті всі консолі для огляду і навіть одну з них розіграти. Про умови розіграшу я розповім в кінці ролику. Можете скористатися тайм-кодом, якщо вам не терпиться дізнатися. Андрій, до речі, крім того, що надіслав мені ті всі консолі і підписаний на класний канал "Дорослі з дев'яностих", він займається також продажем отаких от консолей, і тому я залишу посилання на нього в описі відео. Ви можете зайти, написати йому, якщо вам якась з них сподобається, він з радістю вам допоможе підібрати її. Ціни в нього трошки вищі, ніж на AliExpress, але ви отримуєте консоль одразу, не чекаєте, і великий плюс є те, що вона буде перевірена, ви точно отримаєте якісну консоль, яка буде працювати і нічого там не буде поламаного і так далі. Не, не, не скажу вам, що це прям часті випадки, але м- особисто в мене були негативні досвіди замовлень з AliExpress. Давайте тепер подивимось на них детальніше. Як я вже сказав, на цих сучасних консолях ви зможете запустити набагато більше платформ. Практично все від Atari до PlayStation один і навіть на одній з цих консолей, а саме ар тридцять шість, ігри від PlayStation Portable. Хоча у мене до неї є багато питань, далі розповім детальніше. Приставка ар тридцять шість є приставкою з відкритим кодом, тобто це означає, що майже будь-яка компанія може випускати свої аналогічні пристрої. На мою думку, це трохи мінус, тому що якщо порівнювати її з іншими приставками, які ви зараз бачите, якість матеріалів здається гіршою. На AliExpress ви можете придбати її від тисячі трьохсот гривень, в залежності чи будуть в комплекті карта пам'яті і вже завантажені ігри. Зараз на екрані ви можете побачити основні платформи, які вона може запускати. Кнопки загалом натискаються добре, і як ви бачите, вона єдина має стіки, що в теорії дозволить більш комфортно грати в ігри від першої PlayStation. Та вони досить слизькі, і я б радив купляти накладки. Обладнаний пристрій трьох з половиною дюймовим ай пі ес екраном з розширенням шістсот сорок на чотириста вісімдесят, і можу сказати, що він досить хороший. Акумулятор тут стоїть на три тисячі двісті міліампер і цього повинно вистачити на чотири-шість годин гри, в залежності від типу вашого геймінгу. Працює консоль на операційній системі Linux, і при бажанні її можна теж перепрошити і підлаштувати під себе. Картинка та звук в іграх гарні, соковиті і дійсно викликають лише хороші емоції. В принципі, це можна сказати про будь-яку з цих консолей, тому ближче до кінця цього блоку я порівняю їх всіх. А тепер щодо її фішки, а саме запуск ігор від PlayStation Portable. Насправді, заради цього я б не радив її купляти, бо пограти всі ігри ви не зможете, щось простіше так, але якщо захочете запустити якийсь God of War, то тут уже буде не так все класно і ви стикнетесь з просідаючим еф пі ес. Тому хочете ігри від PlayStation Portable, берете або PlayStation Portable, або Vita.
Наступною давайте розглянемо приставку Anbernic R G тридцять п'ять ікс ікс. Це вже якісніша консоль, до речі, яку ми розіграємо, і це відчувається. Якість збірки та матеріалів краща, відчувається вона приємніше. Все той же форм-фактор і навіть колір Game Boy, три з половиною дюймовий ай пі ес-екран з повним кутом огляду, акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер, який повинен забезпечити все ті ж чотири-п'ять годин гри. Обійдеться вона вам від тисячі вісімсот гривень, і в неї є одна дуже важлива штука. Через спеціальний кабель її можна підключити до телевізору через ейч ді ем ай. Сам я цього не робив, але глянув в Ютубі, виглядає все дуже і дуже ок. Тому якщо вам важлива можливість пограти на великому екрані, то це явно перевага цієї консолі. Розмір консолі оптимальний, за годину гри руки не стомились, все зручно і ергономічно. По звуку і якості зображень теж зауважень немає. Нагадую, що в кінці я порівняю їх і ви зможете вибрати те, що вам найбільше сподобається. А так, тут картинка яскрава, насичена і навіть на сонці ви зможете пограти без особливого дискомфорту, ну хіба що не в дуже, е, темні ігри. По емуляції все добре. Можете побачити основні консолі, які тут вже є на борту, і скажу, що запускає вона однаково чудово що ен і ес, що Mega Drive, що PlayStation один. Меню тут мені подобається більше, все дуже зрозуміло і інтуїтивно. Загалом в цьому блоці, мабуть, мій фаворит, хоча вона і наступна консоль, а саме miyoo mini Plus, мені приблизно на одному рівні. Тепер детальніше про приставку miyoo mini. У мене на столі є два її варіанти, це плюс-версія і маленька звичайна. Абсолютно ідентичні консольки відрізняються лише своїм розміром. Коли береш її вперше в руки, то відчувається вона дуже якісно і ні до екрану, ні до якості матеріалів запитань немає. Хоча я стикався з відгуками про, е, те, що відклеюється екран, та конкретно на цьому екземплярі таких от проблем я не помітив. Ціни на неї стартують від тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот гривень і по характеристиках тут практично все те ж саме. три з половиною дюймовий ай пі ес екран і акумулятор на три тисячі міліампер, що теж повинно вистачити для комфортної гри. З крутих моментів хотів би відмітити те, що якщо у вас та вашого друга будуть однакові консолі, то ви зможете проходити ігри на двох через мережу. Це дійсно прикольно, ну, якщо у вас є такий друг. По емуляції питань немає, все чітко і якісно працює, ігор на борту в неї дуже багато, зручна навігація, словом, чудовий варіант для ігор. Емулює вона теж безліч платформ, на екрані можете самі побачити. Поки нею користувався, навіть подумав, щоб її собі купити, але потім згадав, що в мене і так купа приставок, які валяються без діла, тому відклав цю думку. Але те, що вона виникла, це явно ознака гарного пристрою. І про miyoo mini. Все те ж саме, тільки менший розмір, від чого мені грати було ну не надто комфортно. Це виглядає як якийсь брелок з можливістю запуску ігор, тому рекомендувати її не можу, хіба що у вас ну дуже маленькі руки. Виглядає вона прикольно і цікаво, але грати на ній непрактично, тому такий от відгук.
Підсумовуючи все вище сказане, я вважаю, що це найкращий варіант, якщо ви хочете пограти в щось від ен і ес до PlayStation один і хочете саме сучасну консоль. Тому я б радив вам вибирати або Miyoo Plus, або Anbernic, яку з них, дивіться вже, яка вам більше подобається. Mini теж прикольна насправді, але, на мою думку, вона занадто маленька. Переходимо до наступної категорії, це приставки з категорії ретро, маю на увазі, які вже зараз новими не випускають, і ви будете шукати їх на якихось вторинних ринках типу о ел ікс чи замовляти десь на eBay. У мене тут на столі зараз дві консолі від Nintendo і одна від Sony, але тримайте в голові, що вибір лише ними не обмежується. Давайте почнемо з консолей від Nintendo. Я вважаю, що вони менш підходять для ретрогеймінгу, і тому оглянемо їх першими. На столі у мене дві приставки від Nintendo, це два ді ес праворуч та New три ді ес ліворуч. Самі приставки дуже якісні і мені подобаються практично всі консолі серії ді ес, тобто подвійний екран. Коли береш їх у руки, то це одне задоволення, як у випадку два ді ес з її прекрасними великими шрифтами, так і у випадку три ді ес, форм-фактор якої я взагалі вважаю найкращим серед портативних консолей. Все, що я скажу, може бути використано для будь-якої консолі з серії ді ес, їх є досить багато, але я б рекомендував купляти або два ді ес, таку як в мене, ціна на неї стартує з двох-двох з половиною тисяч гривень на о ел ікс, або звичайну три ді ес приставку уже з функцією три ді за той самий бюджет. Та якщо хочете покращене три ді та додатковий C-стік для більш наворочених ігор, то можна взяти версію New, правда, за неї прийдеться викласти від чотирьох-п'яти тисяч гривень. Або ж якщо три ді вам не цікаве, хоча я дуже його раджу, можна взяти New два ді ес, яка трошки дешевша і буде мати додатковий стік просто без три D. З видами розібрались, тепер чому я сказав, що вони менш підходять для ретрогеймінгу. Тому що завантажувати ігри тут складніше і зможете ви пограти не в таку велику кількість консолей. В основному це всі види Game Boy, N E S, S N E S, Mega Drive, PlayStation один вона в теорії теж може емулювати, але грати буде практично неможливо через низький F P S. Щодо ретро-ігор, якщо хочете бачити красиві іконки в меню, то прийдеться шукати файли з розширенням C A I, але не на всі ігри, які вам захочеться, ви їх знайдете. Або ж встановлювати емулятори і запускати через них, що буде простіше. Якщо ж у вас буде три D S, то деякі ігри, як от Streets of Rage, були адаптовані спеціально для три D, і ви зможете їх встановити як звичайну гру та зможете пограти в них в три D, що мені особливо сподобалось. Самі консолі досить якісні, але до самих екранів є питання. Вони, на мою думку, вже трошки застаріли і пограти в приміщенні буде досить комфортно, а от на сонці буде майже неможливо, видимість буде дуже погана. Звісно, що великим плюсом буде також можливість пограти в ексклюзивні ігри від Nintendo. Бібліотека тут гігантська, і я раджу її до ознайомлення. І, власне, купляти якусь консоль з цієї серії є сенс лише, якщо вам захочеться пограти в ігри, які виходили саме для цієї серії портативок. А можливість запускати восьми чи шістнадцятибітні ретро-ігри буде як бонус. А тепер детальніше подивимось на консоль від Sony. Розглядати ми будемо конкретно PlayStation Vita, але все, що я сьогодні скажу, все, що стосується ретро-геймінгу, я маю на увазі, підійде також для будь-якого виду P S P, тобто PlayStation Portable. Ціни на P S P стартують від приблизно півтори тисячі гривень в залежності від стану, а от за Vita в гарному стані прийдеться викласти близько чотирьох-п'яти тисяч гривень. Саме конкретно ця консоль мені дуже подобається як зовнішньо, цей глянець це просто секс, як на мене, так і екран. Тут стоїть великий яскравий о лед дисплей, який навіть в сонячну погоду непогано себе показує, так і можливостями, які дає приставка. Отож, чому, на мою думку, тут простіше грати в щось з ретро? Бо на неї можна встановити один з найкращих емуляторів RetroArch, на якому можна запустити безліч різних ретро-систем. Взагалі Vita може емулювати всі Game Boy, N E S, S N E S, Mega Drive, Nintendo шістдесят чотири, Nintendo D S навіть, не путати з три D S, P C Engine, Neo Geo Pocket, Amiga і навіть деякі аркадні автомати. Окрім RetroArch, у мене стоїть програма Adrenaline, яка дозволяє запускати ігри для P S P, а також тут є можливість апаратної емуляції PlayStation один, тобто це найбільш наближений до оригіналу ігровий досвід. Тобто, купивши собі яку-небудь PlayStation Portable, у вас буде можливість пограти в безліч ретро-систем, ідеальна емуляція PlayStation один і, власне, ігри від P S P, серед яких є дуже багато класних тайтлів. Купивши собі PlayStation Vita, ви отримаєте все вище перелічене, плюс ігри конкретно для Vita. Їх є не надто багато, але деякі з них точно варті вашої уваги. Додам ще про акумулятор. Тут, звичайно, все залежить від конкретної приставки, але моя Vita тримала в рази довше за всі мої приставки Nintendo три D S, тому тут теж все гаразд. Якщо хочете собі якусь трушну консоль, яку можна буде на поличку поставити чи передати внукам, то це гарний варіант.
Тому дивіться, якщо вам подобаються ексклюзивні ігри від Sony, маю на увазі для Vita чи PlayStation Portable або для Nintendo, то ви можете сміливо вибирати цей варіант і завжди пам'ятайте, що ви купляєте колекційну річ, яка переважно не падає в ціні. Якщо раніше, наприклад, років три тому я купляв собі Nintendo 3DS New версію ікс ель, правда, за дві тисячі гривень, якщо не помиляюсь, то зараз вона м, коштує п'ять-шість тисяч гривень. Тому тримайте це також в голові. І останній пункт – це приставки, які найменш підходять для ретро-ігор, але тим не менше на них можна їх запускати, і тому я вирішив про них розповісти. У мене на столі є дві консолі від Nintendo, це Switch OLED і Switch Lite, і е, всередині вони по суті однакові. Ви можете запускати одні й ті ж самі ігри, все те ж саме у них одна, е, однакове, крім зовнішнього форм-фактору. Маю на увазі, що в OLED є змінні джойкони, ви можете пограти там вдвох чи підключити її до телевізору. Давайте зараз розповім вам про них детальніше. Знову ж таки, ці консолі є сенс купляти лише в тому випадку, якщо вам цікаві основні ігри, для яких вони створені. У випадку з Nintendo ви можете пограти в такі чудові хіти, як Покемони чи та ж сама серія Zelda, яка насправді є чимось прекрасним. Чи в портативному варіанті побігати в черепашок ніндзя Помста Шредера, чи нову частину Double Dragon Gaiden. Та купивши собі підписку Nintendo Switch Online, ви зможете з легкістю запустити і пограти сам чи в онлайні в безліч крутих хітів з таких ретро-систем, як ен і ес, Super Nintendo, Nintendo шістдесят чотири, Sega Genesis, Game Boy та Game Boy Advance. Звісно, оскільки все це офіційно, то все буде супер, якісно та красиво і надасть вам лише позитивні емоції від гри. А враховуючи, що можна оформити сімейний пакет підписки, коштувати це буде не так вже й дорого. Правда, за версію Switch Lite потрібно буде викласти біля шести тисяч гривень, а за OLED версію більше дев'яти тисяч гривень. До цього ж пункту можна віднести й інші сучасні консолі, наприклад, такі як Asus рог чи ще більш відомий Steam Deck. Тут все так само, як і зі Switch. Брати потрібно лише в тому випадку, якщо плануєте грати в сучасні ігри, які дозволяють запускати ці приставки. Адже за Steam Deck на O L X придеться сказати папа близько п'ятнадцяти тисячам гривень, та взамін ви отримаєте теж просто чудовий ретро-комбайн, і у випадку зі Steam Deck зможете запустити практично будь-яку ретро-систему, навіть PlayStation два включно. Звісно, щодо якості питань тут немає. Картинка, звук, все буде на висоті. І умови розіграшу, про які я говорив, дві оці от консолі ми з вами розіграємо за донат на Збройні Сили України. У описі під цим відео буде монобанка, ви заходите, донатите будь-яку суму кратну сто, тобто один квиток це сто гривень. Задонатили там двісті, це у вас два квитки, тисячу у вас десять і так далі. Чим більше квитків, тим вищий шанс перемогти. За друге місце це буде ця консолька Anbernic і за перше Nintendo Switch Lite. Всі кошти, які ми зберемо, будуть передані підрозділу Олекси Мельнику. Це, хто не знає, людина, яка з початку повномасштабного вторгнення вступила до лав Збройних сил України і продовжує там е, знаходитись і досі. Зараз вони роблять різні неприємні речі нашим ворогам за допомогою дронів, і їм постійно потрібно, як я з ним от сьогодні зв'язався, якраз запитав про які саме потреби в них є. Це паливно-мастильні матеріали, ремонт транспортних засобів, закупівля розхідників для переобладнання бойового комплекту, батареї і запчастини до дронів, тобто те, без чого зараз не обійтись. Олекса – це унікальна людина, тому що, знаходячись в таких умовах, він досі продовжує робити відео для свого ютуб-каналу «Вмістожер». На нього я теж залишу посилання.
Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. З вами Олекса Мельник, і сьогодні це не випуск Вмістожера, а огляд ось цього.
Звичайно, відео виходять не так, як раніше, але тим не менше він досі робить вклад у розвиток нашого українського ігрового ютубу. І зараз е, український ігровий ютуб у вигляді нас з вами спробує йому віддячити за це. Тим більше, що це потрібно і нам з вами в першу чергу теж, оскільки всі захисники та захисниці, які е, знаходяться в зоні бойових дій, роблять просто колосальну роботу. А наше з вами завдання в тилу максимально підтримувати і робити все, що в наших силах для того, щоб наближити перемогу. Отже, ви зрозуміли, посилання в описі, заходимо, донатимо. Пам'ятайте, що в цьому розіграші тих, хто програв, немає. Переможуть усі, тому що пам'ятайте, що ті гроші підуть на те, щоб робити нашим ворогам неприємні речі. Якихось підсумків я робити, мабуть, не буду, тому що все дуже індивідуально. Дивіться, яка ж з цих консолей максимально підійде і задовольнить ваші потреби. В принципі, я думаю, все зрозуміло. Якщо у вас є дуже обмежений бюджет і хочеться чогось пограти восьмибітного, то берете щось типу такої консолі. Е, якщо ви маєте більше грошей, але хочете вже і хочете вже пограти в щось більш таке, е, більш різноманітний е, вибір ігор, то берете щось типу miyoo. І якщо вам подобаються якісь ексклюзивні ігри від Nintendo чи Sony, то берете там PlayStation Portable Vita чи там Switch три ді ес. А на цьому в мене все. Надіюсь, вам було цікаво і відео вам сподобалось. До речі, можете написати про це в коментарях. От прямо зараз поставити відео на паузу і написати. І, можливо, якраз оцей от коментар, який ви пишете, отримає отаку от консольку. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак. Скоро побачимось.